Пономаренко як вступає у боротьбу. Ось такі хлопці, друзі, народжуються в Миронівці. Брутальні та сміливі. Подивіться, що виробляє Матвій Пономаренко. Подивіться, друзі, що виробляє Матвій Пономаренко. Шедевральний просто м'яч записує на свій рахунок. І тут потрібно, друзі, дивитися повтор епізоду з самого початку, з моменту вступу у боротьбу Матвієм Пономаренком. Просто футбольний шедевр створює Пономаренко. І хтось скаже, що так не грають у футбол, що так не потрібно робити, але за що ми, власне, футбол любимо? За ці катання м'яча в центрі поля? За цю стабільність, за цей контроль м'яча? Ні. Ми любимо саме за такі моменти. Ті моменти, які зараз фактично з нічого створює Матвій Пономаренко. Фантастичний м'яч забиває нападник. 10-й в сезоні. Нагадує про себе в контексті боротьби за бомбардирську корону.